Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Є на зв'язку.
О, нам підказують, мер Львова Андрій Садовий зараз, міський голова Львова на зв'язку. Пане Андрію, ви з нами?
Дай Боже здоров'я, доброго ранку.
Доброго ранку, дай Боже здоров'я вам.
Доброго ранку.
А, так, атмосферне, вайбове таке питання. Як Львів, з яким настроєм сьогодні прокинувся?
Ви знаєте, добре, сонечко, дощу немає, так дощило пару днів.
О.
В принципі, ну, сьогодні, ви знаєте, важливі події мають бути у Львові, але ми про це не говоримо. Коли він відбудеться, тоді, напевно, про це будемо і говорити.
Ну, де чого ми торкнемося з точки зору просто інформаційності. По-перше, коли у цьогоріч до львів'ян, для львів'ян і гостей міста, і тих, хто буде жити певний час, почнеться опалювальний сезон?
Ну, в принципі, ми завжди його починаємо п'ятнадцятого жовтня. Вся система міста повністю готова, провели всі випробування. Тобто класично ми завжди входили і виходили з опалювального сезону перфектно. Але ж цей рік є особливий, це рік війни. І я пригадую, коли в нас на початку російської агресії три російські ракети знищили три підстанції, і в нас два райони міста Львова фактично лишилися без електроенергії. Але на превеликий жаль, росіянам не вдалося зробити великої біди, тому що ми ще перед тим вибудували е, паралельну систему е, забезпечення нашого водоканалу електроенергією, і Львів мав воду, е, ну, фактично там буквально одна, одна хвилина були перебої, потім все спрацювало. Тому ми зараз готуємо багато альтернативних варіантів, щоб гарантовано львів'яни були в безпеці і в теплі.
От напередодні ви заявили, зробили заяву для містян, що вже зараз треба думати про опалювальний сезон, купувати там і буржуйки, і електрочайники, закуповувати дрова, щоб не надто розраховувати на централізоване так обігрів, обігрів, і тому що можуть бути а, підступні кроки з боку Росії, власне, щоб люди мали чим грітися. Скажіть, чи готовий вже зараз Львів до опалювального сезону і як це буде відбуватися в умовах війни?
Ну, дивіться, класично ми готові. Тобто є е, робочою вся система. Але допускаємо неймовірне, що ракети вдаряють по всіх ТЕЦах і ракети вдаряють по всіх підстанціях електропостачання. Ну, це теоретично неможливо, але в часи війни треба прораховувати всі варіанти. Бо коли, наприклад, немає там е, тепла централізованого, добре, ви скажете, є електроенергія, а якщо і підстанції будуть виведені з ладу, тоді банально треба мати альтернативу. І, звичайно, звичайно, якщо будинок є добре утеплений, то там температура може десять-дванадцять градусів триматися достатньо довший час. А якщо він не є добре утеплений, тоді які ми маємо альтернативи у Львові? По-перше, ми почали вже давно встановлювати теплонасоси, це є енергія землі. По-друге, ми встановлюємо потужні котельні, які будуть спалювати відходи деревини, це централізовано, але все рівно це не забезпечує всіх громадян. Тому фактично в кожному великому будинку має бути центр обігріву, який має бути якісно облаштований, зроблений відповідні рекомендації. Ми розробили спільно з Головним управлінням надзвичайних ситуацій і нашим університетом життєдіяльності. Ми дійсно закупляємо для Львова десятки тисяч тонн дров на всякий випадок. Вони не пропадуть. Якщо ми їх не використаємо, все буде нормально, ми їх потім спалимо в наших е, відповідних котлах, які ми встановлюємо. Ну і плюс люди повинні, знаєте, вдома мати все необхідне, е, то, що треба. Якщо, наприклад, на якийсь час буде проблема з опаленням, це є банально там сухий спирт, це є е, термобілизна, щоб була, це є лятарка на батарейках, щоб вона була. Такі, знаєте, елементарні речі. Якщо, наприклад, не буде тепла, буде електроенергія, ну чайник мати, щоб воду можна було мати вдома, загрітися. І в нас починається така хвиля, яка включає всіх керівників управляючих компаній, всіх керівників О С Б Б, залучаємо наші школи, дітей. Тобто ми повинні бути готові до всього можливого і неможливого, тому що, ну, Львів, по-перше, є великим прихистком, і дуже багато людей е, пройшло через Львів. І сьогодні у Львові порядка сто п'ятдесят тисяч живе наших українців, які, рятуючись від бомбардувань, приїхали до Львова. Тому, ну, вони також в певному шоці, тому ми повинні про них подбати. Тому ми будемо мати готовність максимальну.
Коротко, пане Андрію, електромережі витримають таке навантаження?
А дивіться, тому я й говорю, що має бути варіант А, коли, наприклад, знищені системи теплопостачання, є електропостачання. Варіант Б, коли і електропостачання немає, тоді включається третій варіант. Тому ми це все прораховуємо. А з точки зору, знаєте, електромереж, ну, в нас же ж в Україні всі обленерго є приватні, і це велике питання до держави, а чи вони надалі мають лишатися приватними, тому що приватник, на превеликий жаль, великі кошти не вкладає.
Угу.
Я би взагалі стосовно критичної інфраструктури рекомендував ер ен бе о приймати окремі рішення і з точки зору безпеки давати більшу гарантію, щоб, власне, ми готували це все заздалегідь, тому що добре Львів це розуміє, ми, можливо, не є в такій критичній ситуації, хоча нас там і атакували багато разів, але ви пригадайте, що робилося на сході України кінець лютого, березня, коли люди грілися просто у дворах, тому що не було ні тепла, ні електроенергії. Ну і, знаєте, для мене було також таким поштовхом е, зустріч з Ніно Катамадзе. Вона була у Львові декілька місяців назад, приїжджала підтримати наших солдатів.
Грузинська співачка.
І вона мені розказувала, та, як в Грузії під час російської окупації вони півроку жили без тепла, без світла, вони всі парки, сквери вирубали. Тому, щоб не було такої біди, я рекомендую всім містам, всім громадам мати альтернативні варіанти. Ніхто буржуйку не відміняв, ніхто дрова не відміняв. Береженого Бог береже. Краще мати, дай, не, може воно не знадобиться, але ви будете в спокої.
Угу. Спасибі, але тут зараз, пане Андрію, не можемо не зупинитися на історичній події для України і, зокрема, для Львова. Цю історичну подію вже назвали такою, да? Принаймні турецькі засоби масової інформації. Сьогодні у Львові має бути ця зустріч тристороння: Зеленський, Ердоган і генсек ООН Гутереш. Львів готовий приймати?
Львів готовий на сто відсотків, атмосфера є достатньо робоча, всі в спокої, інформацію мають ті, що її мають інформувати, мати. Ну, ми чекаємо, для нас велика честь сьогодні у Львові приймати таких поважних людей, нашого президента, турецького президента, генсека Організації Об'єднаних Націй. Ну, це дійсно історичний день для нашого міста, тому ну, велика подяка за таку відповідальну місію, яку ви нам доручили.
А чому ну, саме Львів обрали? Вам відомо?
Ну, я, не знаєте, не буду коментувати рішення українського президента. Я думаю, що з точки зору безпеки, ну і взагалі, розумієте, атмосфера Львова, вона, е, знаєте, вона спонукає до думального процесу, коли ти ходиш красивими вуличками, п'єш каву, народжуються геніальні думки, геніальні ідеї. І навіть під час війни львів'яни все рівно мають почуття гумору і дуже часто жартують, тому що, знаєте, треба мати Бога в серці, треба любити себе, Збройні Сили України і мати позитивне мислення. Воно, воно рятує.
Будемо сподіватися так, що не будуть реагувати на цю зустріч росіяни ракетами, і все пройде спокійно і ефективно. Ще одне запитання стосовно Анджеліни Джолі, так, яка відвідала Львів, і це до сих, до цих пір ще обговорюється. І говорить, чи правда, що вона перед тим, як приїхати до Львова, висунула певні вимоги? Що це було?
Вам, зокрема, ви сконтачились там, здається.
Дивіться, ну, по-перше, це були вимоги, щоб не було жодних офіційних зустрічей. Це мали бути тільки зустрічі з людьми.
Ага.
Тобто це мав бути такий, знаєте, приватний, приватний візит, щоб жоден політик не використовував це для свого піару. І це дуже мудро, тому що вона в певній мірі, знаєте, є святою для багатьох е, людей. Тому цю святість не міг, не мав права порушити жодний політик своєю пикою, впихаючись в, в відео чи в фото.
Ну та, та, ну бачите, Львів достойно прийняв і стільки історій після того з тим хлопчиком, який не помітив, і та кав'ярня. До речі, кав'ярня житиме? Бо там вже такі розголоси є.
Та вона нормально процвітає, в них, що в них повністю ребрендинг на цьому <laughs> вибудовується.
А.
Знаєте, тут насправді кожен мінус робимо плюсом, кожен плюс додаємо ще один плюс.
Це вже така історична пам'ятка, так.
Спасибі. Пане Андрію, міський голова Львова був на прямому включенні, Андрій Садовий.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.